Актуальне інтерв'ю.
Мої вітання всім слухачам. Сьогодні у нас в гостях преосвященніший Віктор Бедь, єпископ Мукачівський і Карпатський, керуючий Мукачівською Карпатською єпархією Православної церкви України, військовий капелан. Доброго дня.
Христос воскрес!
Воістину воскрес. Дивіться, маємо до вас декілька запитань, які наразі турбують саме українців. Скажіть, будь ласка, наскільки зараз питання переходу до П Ц У на часі? Можливо, спочатку маємо перемогти, дати відсіч ворогу, а вже потім говорити про єдину православну церкву України. Чи це може відбуватися паралельно?
Сьогодні ми маємо страшну війну, яка забирає життя найкращих наших співгромадян, найкращих синів і дочок українського народу. При тому ця війна відбувається в умовах, коли Україна відновила свою державність іще двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли Україна нарешті вирішила канонічним шляхом церковне питання, це я маю на увазі проведення п'ятнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року об'єднавчого помісного собору, на якому об'єдналися три гілки православ'я і було проголошено помісну православну церкву України зі статусом автокефалії. Ця автокефалія була офіційно підтверджена рішенням згідно канонів Константинопольської православної церкви. п'ятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року священний синод і патріарх Константинопольський Варфоломій Перший підписали томос, тобто грамоту про автокефалію помісної православної церкви України, який був вручений, тобто томос був вручений шостого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року обраному предстоятелю Православної церкви України, блаженнішому митрополиту Київському і всієї України Епіфанію Думенко. Ми вирішили ті питання, які стосуються нашого права жити на своїй землі, знати свою історію, розмовляти своєю рідною українською мовою, мати свою незалежну українську державу, належати до своєї помісної автокефальної православної церкви України, яка вже на сьогоднішній день проголошена і утверджена канонічно. В цих умовах ми отримали з боку нашого північного сусіда Російської Федерації болючий і страшний удар у спину – війну. Війну, яка прийшла на нашу землю віроломно в дві тисячі чотирнадцятому році, а двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року всі ми жахом почули звістку про те, що розпочалася широкомасштабна військова агресія Російської Федерації проти нашого побожного українського народу. Для цієї війни цей безбожний московський агресор використовує всі засоби, як використання зброї, ракет, літаків, наругу, убивства, гвалтування наших співгромадян, але в тому числі він використовує дуже страшну зброю – це використання інституції Російської православної церкви в Україні проти нашого ж таки народу шляхом розділення українських православних, шляхом штучної Протидії помісній автокефальній православній церкві України, шляхом породження недовіри через проповіді з боку московських проповідників чи священників, чи єпископів, недовіри до нашої української держави, української влади, українського війська. Тобто ми зіткнулися з тим, коли церковна інституція, Російська Православна Церква України, поряд з зброєю, ракетами, обстрілами, автоматами ворога використовується проти нашого українського народу.
Так.
То хіба не на часі покласти у церковному питанні край, і те, що передбачено і церковними канонами, і об'єднати в єдиній помісній канонічній православній церкві України все православ'я, яке є на нашій території, для того, щоб не дати ворогу мати іще один такий у руках меч, який нищить наш народ. Звичайно, що на часі.
А скажіть, будь ласка, якою мовою проводитимуть богослужіння у храмах після переходу до Православної церкви України?
З цим питанням часто звертаються до нас, зокрема представники Московського патріархату, тих парафій, зокрема, які є на Закарпатті, що у випадку переходу до Пе Це У, чи вони зможуть продовжувати свої богослужіння церковно-слов'янською мовою. При тому, яка на Закарпатті має свій діалектичну таку особливість, яка е, не є тою такою московською виговору, а він така більш народна у нас оця церковно-слов'янська мова.
Угу.
Відповідаю, проблем ніяких немає. Ті парафії, які переходять до Православної церкви в Україні і хочуть зберегти богослужіння на церковно-слов'янській мові, вони його далі зберігають і далі його впроваджують у своїй богослужбовій практиці. Таких заборон немає, і я як єпископ такі заборони не видаю. І всім, хто бажає продовжувати богослужіння на церковно-слов'янській мові при переході до нашої Православної церкви України, вони отримують благословення це здійснювати.
А чи є вже якась інформація щодо того, чи буде Пе Це У переходити на новий календар, як це зробила Українська греко-католицька церква?
Питання про проведення церковної календарної реформи в Православній церкві України вже обговорюється декілька років. Ми, відповідно, дали можливість всім нашим і віруючим, і парафіям, і монастирям, і духовним навчальним закладам це питання обговорювати, вивчати думку. Останні роки ми дозволили релігійним громадам чи іншим релігійним організаціям проводити святкування релігійних свят, зокрема Різдво за новим стилем, якщо вони цього бажають. Тобто така пройшла певна апробація вивчення цього питання. Можу вам на сьогодні сказати наступне. двадцять четвертого травня, буквально через декілька днів, в Києві відбудеться Архірейський собор Православної церкви України, на розгляд якого, зокрема, буде винесено питання церковної календарної реформи. З боку тих чи інших єпархій буде висловлюватися своя думка. Я говорю за ту єпархію, яку я представляю, а саме нашу Закарпатську єпархію, це Мукачівську Карпатську єпархію Православної церкви України. На сьогоднішній день, після тих років вивчення даного питання, наша єпархія підтримує перехід на новий стиль І, скажімо, я вже як учасник майбутній архірейського собору у Києві буду вносити пропозицію і підтримувати те, щоб православна церква офіційно вже перейшла на новий стиль з нового церковного року, який розпочнеться в вересні, так? І також під час такого переходу ми пропонуємо, що ті окремі релігійні організації, які будуть бажати на певний період іще залишатися у своїх богослужіннях церковних за старим календарем, то вони будуть мати право на такий перехідний період.
Так, дякую вам за відповідь. А ще таке питання. Що зупиняє звичайних прихожан від переходу до церкви П Ц У?
Причин таких може бути багато, але з головних я би виділив те, що вони не повністю володіють інформацією про історію української церкви, про історію православної церкви на Закарпатті, зокрема. Вони не зовсім володіють інформацією, що таке церковні канони, як, що вони говорять у питаннях церковного будівництва. Але найбільш те, що мене в даному випадку жахає і, ну, викликає таку велику турботу, це те, що представники духовенства і єпископату Російської православної церкви України, вони надають неправдиву інформацію віруючим. Вони говорять про те, що У П Ц Московського патріархату – це вже не церква, яка належить Російській православній церкві, що вони вирішують якесь питання про свій якийсь особливий незалежний статус і так далі. В усіх цих випадках вони говорять відверту неправду, про що вони знають. Тому що українська, так звана Українська православна церква Московського патріархату – це є структурний підрозділ Російської православної церкви в Україні. І нічого поки що канонічно і церковно інакше не, не, не існує. Існувати поза будь-якою церквою – це значить тоді вийти взагалі із вселенського православ'я і перетворитися в якусь нову релігію, яка не має відношення до жодної помісної православної церкви в Україні, і залишитися поза православ'ям, яке для нас є історичним. Тобто йде маніпуляція поняттями, якимись відтяжками, обіцянками, що ми, напевно, перейдемо, але нам треба ще це питання вивчити, що нас іще предстоятель Онуфрій, як кажуть, над цим думає і так далі. Тобто йде подача неправдивої інформації, яка не дає можливості віруючим на місцях зорієнтуватися, що би вони мали діяти. А діяти вони би мали самі, тому що переважна більшість наших віруючих, і це є і соціологія, і якщо просто спілкуватися з людьми, вони налаштовані бути в лоні своєї помісної, автокефальної православної церкви України. Тож, я думаю, духовенству, яке, якщо воно дійсно сповідує віру у нашу православну церкву, не треба гратися своєю неправдою. Треба зробити той канонічний крок, який вони мають зробити і по заповідях Божих, і влитися в лоно єдиної помісної автокефальної православної церкви України.
Ну, я дякую вам за е, таку вичерпну і, можна сказати, просту і зрозумілу відповідь. На сам кінець нашої розмови, що б ви хотіли е, сказати і побажати нашим слухачам?
Найперше, Я би хотів усім нам побажати те, щоб з ласки Божої чим швидше на нашій святій українській землі наступив мир. Щоб наше героїчне українське військо чим швидше вигнало московських безбожних путінсько-гундяївських окупантів з нашої святої української землі і щоб припинилося пролиття крові. Щоб всі наші героїчні воїни повернулися додому і полонені, додому до своїх сімей, своїх рідних, близьких, друзів, живими. І щоб ми, роблячи висновки з цієї великої страшної війни, як ніколи стали національно і духовно єдині і побудували щасливе життя на нашій українській землі, а будучи єдиними, стали такими могутніми, що більше ні один ворог у світі не мав даже думки посягати на нашу незалежність, на наші права, життя і свободу.
Дякуємо вам, що завітали. Я нагадаю нашим слухачам, що в нас в гостях був преосвященніший Віктор Бедь, єпископ Мукачівський і Карпатський, керуючий Мукачівською Карпатською єпархією Православної церкви України, військовий капелан.
Актуальне інтерв'ю.